Добрий вечір. Доброго вечора усім. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам, що молитесь. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Більше про мене можете дізнатися в описанні під цим відео. Кожного вечора о 21:10 я проводжу колективну молитву за перемогу України. Ця трансляція молитви відбувається на YouTube-каналі Vilnodum, тому запрошую вас приєднуйтесь до цього каналу, натискайте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про початок трансляції і щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео на канал. Дякую вам, що молитеся, дякую вам, що вірите в перемогу України. Дякую вам. Давайте розпочнемо молитву, і я вімкну слайд із текстом молитви. Це орієнтовний текст молитви, короткий текст молитви, який я використовую. Повний текст молитви ви можете знайти за посиланням у описі під відео. Також хочу сказати, що у Біблії сказано: «Да буде вам по вірі вашій, моліться, просіть і отримаєте». І тому я закликаю вас молитися, закликаю вас просити Господа Бога перемоги для України, для всіх українців, вірити в перемогу, бо да буде вам по вірі вашій написано. Давайте зміцнювати свою віру у перемогу, і цю перемогу ми і отримаємо. І так і буде, так буде, обов'язково так і буде. Давайте розпочнемо молитву. Для цього я вимкну зображення, щоб слайд був повністю видно, і розпочнемо. З Господом Богом. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на мою країну, обстрілюють ракетами мирні міста, вбивають мирних людей, вбивають навіть дітей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Господи, будь ласка, вибач мені.
Дякую. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від зневіри, від сумнівів, від страхів і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри у перемогу, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв мою душу, що очистив мою душу від хвилювань і тривог. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнив мене вірою у перемогу України, вірою у наші Збройні Сили України, вірою у те, що Збройні Сили України звільнять усі території, які зараз окуповує Росія. Вірою у те, що настане мир і злагода в нашій країні, і ми будемо жити, процвітати, жити в достатку, в благополуччі на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні сотні тисяч, а то й мільйони українців змушені зі зброєю в руках захищати свою країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Господи, будь ласка, вибач мені ті думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш усіх українців, що заспокоїш усі наші хвилювання, усі наші тривоги. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти душі усіх українців наповнюєш вірою в перемогу, вірою в краще, вірою в те, що все буде добре, вірою в те, що все буде добре з нами усіма, з нашою країною, з нашими захисниками, що Ти бережеш нас, що Ти підтримуєш нас. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе.
Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, у ментальних програмах, страхах, негативних переконаннях і сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що мільйони людей стали переселенцями, втратили свої домівки, втратили джерела доходів, втратили навіть свій бізнес також, втратили своїх близьких. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від зневіри, від страхів, від сумнівів, від образ. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас перемогу, приготував для нас мир, приготував для нас відбудову нашої країни, приготував для нас економічне процвітання, збільшення доходів, багато разів збільшення і збільшення доходів усього населення, збільшення доходів, збільшення підприємств і організацій. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас мир і процвітання для усіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, що Ти даєш пережити, відчути і побачити, бо я довіряю Тобі. Господи, я вірю в Тебе, я вірю в Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні вже більше року триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні мільйони людей втратили роботу, втратили джерела доходів, а ще більше людей стали переселенцями, втратили свої будинки, своє майно. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення.
Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти даруєш нам спокій, даруєш нам спокій, даруєш нам підтримку від інших людей, від інших країн. Господи, дякую Тобі, що Ти надихаєш інші країни допомагати нам зброєю, допомагати нам засобами протиповітряної оборони, що Ти надихаєш військовослужбовців робити максимум з того, що вони можуть зробити для захисту неба над Україною, для захисту самої України. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш волонтерів допомагати, що Ти надихаєш людей працювати, навіть в таких тяжких умовах працювати, заробляти гроші і допомагати Збройним силам України. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти нас підтримуєш. Підтримуєш наш дух, підтримуєш нашу віру у краще, у перемогу, у те, що все буде добре з нами і нашими рідними. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі. Господи, я довіряю Тобі, я вірю в Тебе, я приймаю все, що Ти мені даєш, бо я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, у думках, в яких я засуджую, в яких сумніваюся, в яких відчуваю страх, у яких ображаюся, що ці думки стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені ті думки, що стали причиною цього горя. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих думок, від образ, від гніву, від страху, від засудження, від негативних переконань, від гордині. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення і спокою. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш нас, заспокоюєш усіх українців, що Ти даруєш нам віру в перемогу України, віру в Збройні Сили України, що Ти даруєш нам сміливість, сміливість вірити, сміливість діяти, сміливість перемогти. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти учиш нас приймати наші слабкості, наші немочі і натомість наповнювати нас любов'ю. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш нас співчуттям і любов'ю один до одного, до українців, підтримувати один одного, волонтерити, допомагати тим, хто цього зараз потребує. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш наші душі миром, любов'ю, спокоєм, благополуччям. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що таким чином Ти будуєш фундамент миру і процвітання для усіх українців. Дякую Тобі, Господи. Таким чином будуєш фундамент процвітання нашої країни, могутньої, сильної країни. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую вам, дякую вам, що молилися за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що вірите в цю перемогу, вірите, що вона неминуча, вірите в те, що вона незабаром настане. Вірите в те, що або наші Збройні Сили України переможуть, або росіяни просто відведуть війська, бо зрозуміють, що взагалі Господь Бог на нашій стороні і підтримує нас, і допомагає нам. І тому надихне їх Господь Бог відмовитися від цього. В будь-якому випадку головне вірити в перемогу, вірити у те, що в нашій країні буде мир, буде злагода, люди житимуть в добробуті, люди житимуть вільно, впевнено в завтрашньому дні, впевнені у тому, що вони можуть бути тими, ким вони є. Ми ж намагаємося побудувати країну, в якій ми відчуватимемо волю. Ми будемо вільні і відповідально в той же час країну, де люди люблять свою країну і розуміють відповідальність за неї. Тому дякую вам, що молитесь за перемогу, дякую вам, що молитесь за мир у нашій країні, дякую вам, що молитесь за злагоду між усіма українцями, за взаєморозуміння, підтримку, довіру між українцями. Це дуже важливо для того миру, який ми всі насправді бажаємо і прагнемо. Тому що мир будується на довірі, мир будується на повазі, мир будується на вдячності. Ми всі, маючи вдячність за свою родину, підтримуємо свою родину. Ми маємо вдячність за свою країну, тому і підтримуємо розвиток своєї країни. І всі ці елементи є фундаментом того міцного миру і процвітання, які нас чекають, які для нас приготував Господь Бог. Тому дуже дякую вам, що ви молитесь цією молитвою.
Ви зміцнюєте віру в душах усіх українців. Ви зміцнюєте силу любові, силу співчуття до самих же ж українців в душах всіх українців. Дякую вам, дякую вам. Дякую вам за цю молитву, дякую вам, що підтримуєте цей канал, поширюєте це відео, натискаєте лайки. Дякую вам. Слава Збройним силам України! Слава Господу Богу за підтримку і